Всім привіт! Мене звуть Олександра. З кимось ми вже знайомі, а з кимось будемо тільки знайомитись. Я художник-аквареліст і викладач образотворчого мистецтва. І я хочу запросити вас на акварельний марафон «Осінь зачаровує» від онлайн-школи малювання Leleka Art. На вас чекають чотири детальні уроки, в яких ви будете вчитися малювати різнокольорові осінні дерева в сільській місцевості та в лісі, передавати прохолодну блакить спокійного озера, теплі промінчики сонця, які пробиваються скрізь дерева, та відблиски на воді. Під час марафону ви навчитеся передавати повітряну та лінійну перспективу. Ми будемо поєднувати в одній роботі різні техніки та художні прийоми. Чекаємо на вас! Зустрінемось на уроках!